Привіт, синьо-білі вболівальники! Після вчорашньої чудової перемоги над Олександрією дебютант просто вкрав усі подробиці та вже створює ажіотаж. Зараз я поділюся всіма деталями, тож підпишіться на канал, поставте лайк і приєднаємося до веселощів. 17 вересня «Динамо» вийшло на поле на матч 1/8 фіналу Кубка України 2025-26 проти Олександрії на стадіоні КСК «Ніка». І азарту не бракувало. Матч завершився з рахунком 2-1 на користь «Динамо», що забезпечило їм вихід у наступний раунд. Але зіркою вечора став дебютант Шола Огундана. Нігерійський нападник вийшов на поле у другому таймі разом із Владиславом Кабаєвим і не розчарував. На 86-й хвилині він забив переможний гол і став героєм матчу. Гідний старт, чи не так? Варто пам'ятати, що Шола прибув, оточений сумнівами, але з самого дебюту він продемонстрував індивідуальність та гостре око на ворота. Звичайно, починаються спекуляції щодо стартового складу, але, як сказав сам Шовковський, нам потрібно зберігати спокій. Хлопець талановитий, але йому потрібен час, щоб адаптуватися та показати ще більше якостей. Отже, вболівальники, як ви вважаєте, Огундана заслуговує на більше хвилин на полі, чи його варто використовувати поступово? Буду радий почути ваші думки в коментарях. На цьому залишу. Міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео.